Слава Україні, панове! І слава нашим славним героям, які захищають наш рід від страшного ворога. Героям слава! Панове, ну от уже практично закінчилися новорічні свята. Сьогодні буде можна зустрічати Новий рік по старому стилю. Я не знаю, відміняти його треба, не треба. Ну, люди дуже люблять щось святкувати. А враховуючи, що зараз у нас важкий час, то хоч якісь радості, ну це було б, мабуть, корисно. Тому ж, панове, я вас поздравляю з прийдешнім новим двадцять третім роком по старому стилю. Завтра вранці дітвора побіжить посипати. Кому більше насиплють збіжжя, тому буде кращий рік, тому буде кращий урожай. І відповідно тому, хто краще посипачам віддячив за це. Ну, зазвичай вважається найкращим посипачем той, хто прийшов перший, хто не проспав. Але недавно ще була вечеря. Панове, знаєте, якось раніше час тягнувся довго, а зараз не щувся, почався понеділок і вже п'ятниця і неділя. І сьогодні п'ятниця. Але якось так, знаєте, спогади про вечерю. Дозвольте, я вам прочитаю свій віршик, якраз який був написаний до вечері. Я завірюху слухати люблю, коли сиджу у хаті біля пічки, тріщать дрова, я чай солодкий п'ю, по стінах тіні стрибають від свічки, вдихаю дрів ледь чутний аромат, приймач мені притишено джеркоче, сніжинки гучно цокають вікно, на гульки запросити, видно, хочуть. Та я розморений, неначе кіт, розслаблено сиджу, життя смакую. Втомився, відгортав від хати сніг. Але до ранку ще насипле кочугури, і буде степ, іскриста цілина. По ній до сонця встелиться доріжка. Біля воріт калина, ягода красна.
а нею будуть ласувати синички. Я знов до хвіртки стежку промету, дровець підкину, щоб пашила пічка. Людей до себе добрих в гості жду. Приходьте в гості, щирі українці. Панове, ну, вважайте, що минув дуже важкий, тяжкий для нас рік. Зовсім небагато залишилося, і вже мине рік війни. Ніхто із українців не сумнівається, що перемога буде наша, і ворог буде розбитий. І будуть скулить їхні самки по вбитим нелюдям, які у нас загинули і в грязюці втоптані валяються. Але, панове, у нас уже якісь іздвиги. Наш, наші самі чесні судді на своєму з'їзді обрали Вищу раду правосуддя. Ну, це ті люди, які будуть суворо і чесно наглядати за доброчесністю суддів. Панове, але якось так вийшло, що ми чомусь не довіряємо суддям. Ну, хто знає, чому ми їм не довіряємо? Можливо, тому що ми дивимося, на яких машинах вони їздять. Можливо, тому що ми знаємо, що хто більше заплатив, той і правий. Знаєте, є така думка, що якщо ми замість судді посадимо хлопчика, який буде підкидати монету вгору і ловить і казати, цей правий чи цей, то якщо вірити вченим математикам, то по теорії ймовірності правдивість цих судів буде п'ятдесят на п'ятдесят. А якщо врахувати, що зараз у нас судді вважають правдивим того, хто більше заплатив, то у нас, виходить, суд трошки дивний, коли, е, звиняйте, будь ласка, людина права, вона ж не несе платить, правда? Вона ж думає, я ж правий, а несе платить той, хто винний. То виходить, що у наш суд судить тих, хто невинний, і виправдовує винних за гроші. І е, виходить, що якась така ж дивна штука. Вищу раду правосуддів обрали суддів, до яких є претензії.
Я пам'ятаю, колись спілкувався із е, сискарями кримінального розшуку, і мені розказали таку штуку, що якщо, якщо раптом у інспектора кримінального розшуку хтось із близьких родичів потрапив в в'язницю, то він уже не має права бути в кримінальному розшуку. Чому? А тому що уже з'явився важіль на його впливати. Не обов'язково компромат. Просто його рідного брата, батька чи матір можуть там в буцегарні притискати і погрожувати цим цьому інспектору. І він уже не можна бути переконаним, що він буде так безсторонньо розбиратися. То, відповідно, наші, ну, скажімо так, найчесніші, я так моргаю, наші найчесніші судді вибрали таких суддів, на яких є компра. При такому вони можуть спокійніше і далі жити так, як вони жили. Але, вибачте, як до цих суддів, так і до нашої влади, найчеснішої, у мене також є віршик. Скажіть, будь ласка, в чому ваша радість? Ну, ви нажертися змогли. Майна собі добряче ви накрали, ви щасливіше зажили? Але хіба раніше ви майбутнього боялись? Тепер у вас навколо вороги, народ, з якого ви позбиткувались. У вас життя тепер як пір під час чуми. Бо страшно, що раптово суд настане. Тому за владу так чіпляєтеся ви, щоб відвернуть розплату, що лякає. Її ж не відвернуть, веселі дні пройшли. Коли вам серденько ще, іще не завмирало. Надію маєте ще за кордон втекти? І що? Такого ви собі життя бажали, щоб на вершині будь і прірва навкруги? Справа в тому, панове, безкарність породжує вседозволеність. Якось я розмовляв з цікавими людьми, і мені розповіли, що в Америці, коли були оті, знаєте, дикий захід, Медвест, Так от, жіночка одна на своєму конику, на своїй тачечці могла всю Америку проїхати з кінця в кінець і не боятися, що її зґвалтують. А знаєте, чому це було? А виявляється, жінок було дуже мало. І між чоловіками була влаштована, ну такими, знаєте, крутими чоловіками з кольтами, була влаштована така, ну, неписаний договір, що хай жінка сама вибирає собі кращого. А якщо хтось із своєю нахабністю вирішив насилувати жінку, забрати її собі, то він отримував одразу всіх чоловіків в вороги. І навіть якщо якийсь маленький шпендик, який мав свій кольт, який не наважувався йому вистрелити в обличчя або викликати його на дуель, як це в кіно було, йому просто стріляли в спину. І ця скотина здихала. Так от, справа в тому, що часи були дикі, і суди були короткі, і переважно ті суди були чесні, бо карали тих, хто порушував спочатку неписаний закон, а потім писаний уже. Так от, початок демократії починається із великої-великої анархії. Коли люди самі вирішують, адже ж ми пам'ятаємо, що саме люди є джерелом влади. Поки що люди право судити делегують нашій владі і нашим судам. Але, панове, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. І виходить, що на верхівки влади зібралися, знаєте, як ото цукерки в банки Монпасьє, якщо хто пам'ятає, це такі льодяники. Коли ту банку так відкриваєш, а вони злиплися і не відколупаєш один від одного. Так от така спаяна братва на верхівці сидить. І нічого ти їм не зробиш. Але, знаєте, я був маленький, слабенький, розковиряти не міг, тому підходив, брав молотком тільки геть і розсипалось. Так от, якщо наша влада, наші найчесніші не хочуть, щоб їх починали розбивати молотком, то їм треба змінити швидко свою поведінку. Бо інакше народ забере у них право судити.
Це ж народ делегує. Це право людей довіряти чи не довіряти. Ну не можна ж, мабуть, так довго знущатися над їхнім правом. Не можна знущатися над почуттям справедливості, яке в людині закладено всередині. Тож, добре, панове, ми зараз на вершині року. Зустрічається, зустрівся, а зараз зустрічається ще раз старий Новий рік. І потече життя далі. То я вам бажаю, панове, щоб ми покінчили із безкарністю, покінчили із вседозволеністю, і щоб в нас в країні став справжній порядок, справжній лад. І тоді ми зможемо спокійно зажити гарно. А зовнішніх ворогів з великими втратами могли бути би менші, але які вже є, ми переможемо. Тож слава Україні! Слава нашому українському роду! Тримайтеся, мої любі друзі, ви сильні. Як би не було важко, але ви не просто терплячі, як раби. У вас є внутрішня сила. Можливо, ви зразу це й не помітили, цю силу, коли ця війна на вас звалилася, різко стала бити. Але зараз ракети прилітають, а люди плюються, злються. Уже нема таких переляків. Ми сильні, ми українці. Тож єднаймося, діти славного українського роду. Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Удачі вам!